У Глибокому Богородчанського району вирішили увіковічнити пам'ять про героїв Другої світової війни своєрідно. Силами учнів місцевої школи, вчителів, депутатів сільської ради, членів виконкому заклали парк культури і відпочинку. На гектарній площі біля клубу висадили більше сотні різних порід дерев.
Правда, ще залишили місце для посадки свого деревця одруженим молодятам. Плануються алеї, фонтанчик, пам'ятник борцям за волю України. Глибоке село славне своєю історичною минувшиною. Тут успішно діяли загони Гамалії, Різуна, Благого, Смертоносці. Тут земля скроплена кров'ю вояків УПА. Вдячні нащадки знають про це і вирішили ось таким чином увіковічнити пам'ять про них.
Рада села, виконком сільської ради, депутати сільської ради вирішили закласти парк пам'яті учасникам визвольних змагань, до, який присвячений до Дню перемоги. Що і ми цю роботу зараз виконуємо, і воно буде рости на, і нагадувати нашим грядущим поколінням про події, які відбувались у минулі роки, минулі століття для побудови нашої незалежної української держави.
Виростуть кремезні дуби, ніжні берізки, п'янкі липи і наватимуть спомини про минуле і його героїв, бо саме завдяки їм маємо прекрасне і вільне теперішнє. Тут гратимуться безтурботні діти, говоритимуть про кохання молодята, відпочиватимуть люди похилого віку. Нині тут посадили три десятки різних порід дерев та екзотичних кущів. І все це заради майбутнього. Оці хлопці та дівчата водитимуть сюди вже своїх дітей та внуків. І буде, напевно, з гордістю сказано: я це дерево посадив власноручно, я виконав чи виконала три основні життєві кредо: збудував хату, виростив дітей і посадив цілий прекрасний парк.
Потрібно, бо то б могла молоді сім'ї піти, молодь, би могли піти відпочити, би не ходили там десь по садочку, не ходили, а могли сісти собі таку культурно біля клумби, зробиться з часом якийсь ще фонтанчик, тут чи якийсь пам'ятник поставиться, пам'ятник визволи, у визвольних змаганнях людям, які загинули під час бойових дій. І буде, буде, буде все культурно, бо було для розвитку, для, для розвитку села, бо було культурно, бо село виглядало так, не було гірше від міста.